Вітаю вас, шановні глядачі! Ви колись чули, що в вашій громаді казали, от би до нас би прийшов інвестор, щось би побудував в нашій територіальній громаді. А інвестор не приходить, бо він не дурень. Бо коли він заходить до сільради або до міської ради, кого він там бачить? Він там бачить або невігласа, або корупціонера, а часто і те, і те одночасно. Бо інвестор – це не благодійник, який буде роздавати кошти наліво і направо. Інвестор – це та людина, яка весь час шукає. А що він шукає? Він шукає доступ до ресурсів. Це земля, на якій можна щось будувати. Це робочі руки, ким можна будувати. Це логістика. Це технічні умови, які повинні бути надані інвестору, щоб він не шукав, щоб він не домовлявся ні з ким. Умови треба створити інвестору. Він також шукає гарантії безпеки, це юридичні і фізичні гарантії. Про що це йдеться мова? Юридичні гарантії. Це коли інвестор впевнений, що землю не будуть віджимати, договори не будуть скасовувати без підстав. Суди працюють чесно, а фізичні – це коли ніхто не палить техніку чи поле. Це немає рейдерських захоплень. Це поліція реагує, а не кришує. Тобто інвестор хоче бути захищеним законом від бандитів, якщо казати простою мовою. Він шукає також партнера, який допоможе, а не буде доїти кошти. І цей партнер у вигляді місцевої влади. Він йде туди, в першу чергу, до місцевої влади, щоб місцева влада надала всі йому умови, щоб він зайшов на територію. Інвестор не шукає, де дати хабар. Він шукає, де не дадуть по руках за дотримання закону. Ось що він шукає. І ось я приведу вам такі приклади, реальні приклади провалів, коли інвестор заходив і потім він виходив з територіальної громади. Приклад номер один. Львівська область. Компанія з Польщі хотіла відкрити цех з деревообробки. Була земля, були люди. Але сільрада вимагала спонсорську допомогу, дорогу до кладовища. І що ж в результаті відбулося? Поляки поїхали в Підкарпатське воєводство.
І робочі місця пішли туди. Другий приклад. Черкащина. Аграрна компанія хотіла орендувати паї на сім років. А голова громади заявив, а що громада буде мати з цього? А може ви нам відремонтуєте ще фасад? І в результаті що відбулося? Компанія пішла в сусідній район. Все. Третій приклад. Дніпропетровщина. ай ті-компанія хотіла коворкінг у старій школі. Коворкінг – це робочий простір, де працюють різні люди або група людей. А депутати почали вимагати відкат за дозвіл. Що в результаті відбулося? Офіс відкрили у місті за сімдесят кілометрів далі. Все, інвестор розвернувся і пішов. І давайте це порівняємо, як це працює в Польщі. У Польщі голови гмін, це як у нас голова громади, а у них голова гмін. Вони самі шукають бізнес і презентують це. І кажуть, ось наші ресурси, ось наші пільги, а ось наша контактна особа, з якою ви будете працювати, і вам все нададуть. Всі умови, тільки, будь ласка, заходьте до нас. Вкладуйтесь, будуйте. Ми все надамо вам. І в двадцять четвертому році в Польщі було залучено тридцять мільярдів доларів іноземних інвестицій. Частина з них пішла в села й невеликі міста. Ось результат. І цитата одного голови гмін в Польщі стосовно інвесторів. Що він каже? Інвестору все одно, де знаходиться Україна, а де знаходиться Польща. Він йде туди, де з ним говорять професійно і чесно. Ось, що важливо для інвестора. А хто ж винен і що робити? Я зараз кажу про Україну, про цю ситуацію. Винні, в першу чергу, голови громад, які не знають, що таке інвестиційна привабливість. Вони не розуміють цього. У них одного, щоб їм занесли. Все. Депутати також винні, які хочуть тільки розпилити гроші. Щось Також, щоб у них прилипло до кармана, хочуть. Ну так відбувається, так відбувається. Виборці винні, які обирають за гречку, або обирають свого хлопця. Та ми його знаємо, давайте ми його оберемо. А хто він такий, що він знає, неважливо. І що ж робити? От що робити з цим? Яке рішення має бути? Треба обирати тих, хто має досвід управління, має знання і має результат. Ось кого треба обирати. Треба контролювати ради, вимагати прозорості рішень, якщо мова йде про землю, про майно. Створювати локальні стратегії розвитку з залученням підприємців. З ними треба співпрацювати, а не казати, ми самі по собі, як влада, а ви самі по собі, як підприємці. Так не працює. І ось завершення, шановні глядачі. Хочу вам сказати, що інвестор не дурень, а ми, а ми теж не дурні. А коли голови громади зривають це все, коли інвестор заходить, ми мовчимо. Чому? Чому ми мовчимо? Є, є різні приклади. І ось, відповідно, шановні, напишіть в коментарях оці приклади. Історії ось такі. Коли заходить інвестор, і він просто залишав громаду. Якщо є такі приклади, напишіть. І я особисто зроблю рейтинг найгірших інвестогонів. Зроблю окреме відео по цій темі. Тому пишіть, шановні глядачі, на цю тему. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. І обов'язково ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.